Красуня і чудовисько. Так віднедавна називають Мукачівську четверту школу учні і їх батьки. І все через те, що з вулиці фасад навчального закладу відремонтували, а з двору і не починали. Втім, це вже не вперше, коли ремонт переноситься на невизначений термін.
За рішенням сесії міської ради, ще в дві тисячі дванадцятому році було прийнято рішення про ремонт фасаду четвертої школи. Так склались обставини, що кошти в бюджеті розвитку є, зроблено проєкт, пройшов експертизу в Ужгороді, а початок робіт відтягувався, відтягувався і відтягувався.
Місто кошти виділило ще в минулому році. Проте через блокування проплат Держказначейством ремонт четвертої школи, як і ряд інших об'єктів у місті, залишався без фінансування. І зараз роботи профінансовані тільки частково.
Чому складують ліса? Завершили цю частину робіт і до кінця не розраховані. Бо завершили. Треба переходити в внутрішню частину двора робити. Я не знаю, як воно буде. Буде за що купити матеріали, буде проплата, буде якийсь транш, відновляться роботи. Не буде. Це прикро, прикро констатувати, що другий рік робиться такий невеликий об'єкт.
Ремонт фасаду школи не є грандіозною подією для Мукачева, і грошей на це потрібно відносно небагато.
Загальна вартість зовнішнього і внутрішнього фасаду школи стоїть біля мільйона. Біля мільйона. Бюджету розвитку в корзинці ті кошти є. Чому так?
Якістю виконаних робіт директор школи надзвичайно задоволений і сподівається, що гроші таки пропустить Державна казначейська служба і діти в новому навчальному році підуть в повністю оновлену школу.